Доброго дня, діти! Сьогодні у нас контрольна робота. Я пропоную вам відкрити зошит і записати сьогоднішнє число. Нижче пропишіть, будь ласка, контрольна робота. Спочатку прослухайте, що ви маєте зробити в кожному запропонованому завданні. А після цього почнете виконувати кожне завдання. Тож прослухайте перше завдання. Ви маєте переписати текст, який ви бачите на екрані. Проставити пропущені орфограми і пропущені пунктограми. Друге завдання. Випишіть з тексту три слова, у яких звуків менше, ніж букв. Виберіть одне слово із виписаних і зробіть фонетичний розбір цього слова. Друге завдання. Зробіть розбір слова за будовою. У вас слово глибокий. Третє завдання. Доберіть антоніми до слів восени, зима, вночі і сухе. Нагадую, антоніми – це протилежні слова. А значить, ви маєте прописати пари. І останнє завдання. Знайдіть друге речення, підкресліть члени речення і зробіть синтаксичний розбір другого речення. В кінці відео є підказки фонетичного розбору, забудовою, що таке антоніми і синтаксичний розбір.